Вітаю вас! Давайте спитаємо у карт про той закон 8225. Про що гуде весь інтернет і пабліки. Давайте спитаємо у Таро, чого нам чекати дійсно від того закону. Угу. Закон про землю в Україні. Так, дивимося. Угу. Так. Що я вам скажу? Ну, читали ви чи ні про той закон, кому цікаво, хто вже почитав, той знає, про що я кажу, хто не знає, той відкрийте інтернет та почитайте. Закон вже розглянули, ну, таким профільним комітетом, так, його ще не затвердили, але ж бо, ну, по цим картам я вам що скажу, та земля вже продана. Ось Ієрофант, так, це вище керівництво, ось карта смерті. Земля вже продана, і оці балачки, що закон буде діяти тільки на період воєнного стану, там ще 10 років після того воєнного стану, та це не так. Це от оця вся історія з землею, вона вирішена, тут лишилося зовсім небагато чого, так, якісь зупиночки, але все це так. І це довготривалий проєкт, який вже давно обговорювалися. То про що мова? Ну, якщо фахівці, керівництво, ось по Ієрофанту, так, вирішать, що через певну ділянку землі має пройти якась дорога, чи там якась будівля, чи якийсь об'єкт важливий, так, то така земля буде вилучена у власника. І згоди власника ніхто не буде питати, і навіть рішення суду не треба. Так от, цей закон буде прийнято і підписано. І він дійсно буде діяти на території України. Це, звичайно, жахливо. Тобто нам це як подали, та про це закон. Ну, ці карти кажуть, та це вже вирішено. Отак от. Спитаємо, чи буде він дійсно діяти, цей закон. Правосуддя. Так, буде. Буде, буде.
І, ну, тобто, ось, бачите, ця карта правосуддя, активні дії, вони захищають, ну, те, що їм потрібно захищати, влада, так? Так, цей закон включать, підпишуть, дадуть всі згоди, поставлять всі печатки, і цей закон 8225 буде діяти. Почитайте його уважно, про що там кажуть. Добре, дивимося, як це відіграється на людях. А таки відіграється. Ось тільки буде перемога, почнеться, зовсім друга проблема почнеться. І дійсно будуть такі випадки, коли люди будуть доведені до відчаю. Моє було питання, як це на людях відіграється, ось як. Десятка жезлів – це неймовірно тяжко, і четвірка кубків – це, знаєте, депресивний стан, життя стало сірим. Будуть, я не кажу, що це прям тотально буде, але такі випадки будуть мати місце, коли у людей дійсно будуть забирати якусь землю. Так, люди будуть доведені до відчаю. Якщо владі треба буде якась ділянка, то будуть забирати. От, і всі ті сплати чи компенсації за ту землю будуть мізерні. Оті населені пункти, які дуже постраждали, ну, от, руйнувань, оце за період війни, так, я так думаю, що не всі вони будуть відновлюватися і, можливо, ті землі будуть використані державою в своїх цілях. Я, чесно говоря, не здивуюся, якщо десь, ну, от знаєте, парочка, можливо, є таких населених пунктів, які доруйнували спрямовано, ціленаправлено, бо потрібна земля. Зрозуміли, про що я кажу? Це, звичайно, жах. Ну, давайте подивимося, чи буде яка протидія. Щось буде. Треба молоді підніматися. Ну, знаєте, от зараз людям не до цього. Є певні обмеження в якихось діях, так, до яких там зараз протестів. Ну, це хіба що в Києві, якщо хтось почне протестувати, але ж ми розуміємо, що багатоповерховка київська, чи вряд вона буде порушена, це таке і елітні якісь райони. Це більше стосується тих людей, котрі мають, ну, десь за містом, так, це десь які села, так. Що я вам скажу?
Увага людей зараз перемкнута на інше, так, бо війна, і ми не бачимо, що за спиною коїться щось недобре. Ось про це закон так мелькнуло, да? А навіть я його побачила тільки вчора, той закон. Так? Багато ж хто людей не звертає на то увагу. От, і той закон буде, так, знаєте, підписаний втіхаря, я вам так скажу, поки йде війна. Так? Ну, я так думаю, що після війни штики військових все-таки можуть повернутися в другу сторону. Це таку собі небезпечну гру затіяла влада, війна людей розлютила, розгнівила. Да, звичайно, у людей от після війни буде шок, коли вони там оговтаються, да, буде новий шок, коли вцілілу хату, скажімо так, солдата, який чи загинув, чи лишився живим, да, будуть зносити задля якогось державного замовлення там, чи проекту. Розумієте? Це в нас попереду. Ось вісімка мечів каже, та зараз не до цього, але все це попереду. Закінчиться війна, оголоситься перемога, і нам, як на сніг на голову, ми будемо розуміти, що те село, яке, в принципі, могли б відновити, його будуть руйнувати, а людям будуть давати якісь копійки, ну, типа, йдіть, купіть собі хату. Звичайно, за ті гроші, що будуть давати, хату не купить. Це ще одна війна у нас буде. А ну-ка, ще чого, до чого людям? Ой, Боже, готуватися. Угу. Ну так, я й кажу. Це буде ціла війна, ще одна війна з тим законом. Цей закон приймуть все ж таки, він буде мати силу якийсь час. Але я так думаю, що потім люди на вила піднімуть тих, хто зліпив оці закони. І врешті-решт будуть мати успіх. Закон недобрий, скажу я вам, і прикро, що влада так не поважає своїх громадян, так, і готує нам, вибачте, зараз так висловлюсь, таку свиню після війни. Оце ми з цим будемо стовкуватися, а нам будуть казати, що ну, там чи зруйновано, чи після війни там щось треба робити, якісь будуть перестройки, переплановки, але ж багато і таких хат, і садиб, які пригодні для життя, вони будуть забраті, так. Багато сили зараз в руках цих самих громадян, от, ну, я кажу про людей, от, хто і на війні, і це все добре. Війна нас трохи всіх отрезвила, і От дивіться, як народ України зараз себе не дає знищувати окупантам, так бореться. Ось подібна боротьба також буде, коли закінчиться війна, і люди, ну тут, знаєте, так условно, зі зброєю, да, з мечами, ну, може десь в якихось випадках навіть і зі зброєю. Я не здивуюся, бо зброї лишиться після війни дуже багато на українській землі. То, можливо, такі озброєні будуть мітинги, і люди будуть відстоювати свої права на землю. Ну, це ще одна війна на нас чекає. Це дуже прикро і неприємно. Тут я побачила імператора. Це, я так думаю, якийсь ще буде... Це, я так думаю, це, знаєте, це не зразу буде після війни. Це повинен пройти якийсь час. Ось коли люди будуть шоковані тим, що буде робити влада з землею, от тоді підніметься ще одна війна всередині країни. І ще одне буде колотнече. Ой, не дай Бог, але ж куди ж дінешся від цього? Почитайте той закон, як вам цікаво. А я вам дякую за увагу.